Так, друзі, всім привіт. Значить, сьогодні рубрика «Мій Матізик». І сьогодні, значить, заміна мастила, оливи, фільтра і, значить, експеримент з нашим насосом для відкачки мастила і оливи. Значить, що ми будемо сьогодні робити? Значить, зараз заливаємо промивочку в двигун, промиваємо п'ять хвилин на холостих оборотах. Значить, хто не знає, нагадую, на гарячий двигун заливається промивка. Е- і за допомогою насоса через щуп будемо викачувати нашу оливу. Потім знімемо поддон і подивимося, скільки там ще залишилось. Ну і там весь процес остальний всі знають. Заміна фільтра і так далі. Значить, кому цікаво, фільтр Sofima S тридцять два п'ятдесят п'ять R, бо реально на Matiz нуль вісім автомат три рази фільтр в магазині треба, щоб перемінювати. Отакий фільтрок. Коротше, підходить. Не лануси, не сенси, а іменно Daewoo Matiz. Коротше, от. Chevrolet, Opel, Suzuki і так далі. Ну що, коротше, двигун у нас прогрітий. Заливаємо нашу промивку. Якусь отаку. Значить, ця промивка йде у нас для двигунів бензинових і дизельних до шести, об'ємом до шести літрів оливи. Заливаємо в двигун. І засікаємо п'ять хвилин роботи на холостих обертах.
Айда.
Так, значить, коротше, з промивочкою двигун попрацював у нас сім хвилин. Е, тут у нас йде від п'яти до десяти хвилин. От залили ми триста грам промивки. Е, масло, олива в двигуні у нас нуль вісім, е, об'єм оливи два і сім літра. Ну, коротше, плюс триста грам. Зараз повинні зляти ми десь близько трьох літрів оливи. Значить, почекали ми після того, як заглушили двигун п'ятнадцять хвилин, тому що наш насос вакуумний, він качає оливу при температурі від сорока до шістдесяти градусів. Я думаю, що якщо качати гарячіше, може щось тут поплавиться, не знаю. Коротше, зараз будемо пробувати. Значить, підключаємо наші шлангочки, вход, виход, це в щуп, це в бутилку. Коротше, огляд в мене на каналі є, там я в кінці відео ставлю, кому цікаво. І зараз будемо провіряти. Так. А, зараз подивимося, що, що в нас покаже щуп взагалі. Що він там у нас покаже. Значить, подивимося. Має все бути ріденьке таке. Як яєчко сиреньке. Коротше, от така у нас є субстанція. Грубо кажучи, ну, похоже на оливу. І бачимо, який колір в неї. Олива перед тим, забув показати, була чорна. Так. Вставляємо наш шланг до утикання. За п'ятнадцять хвилин вже вся олива мала стекти туди в наш піддон. Що воно так далеко пішло? Воно вже там не закручується. Так, ага, видно, до, до оливи достали. Ну, зараз будемо дивитись, коротше, якщо кінчиться олива, будемо вверх-вниз його піднімати. Так. Кидаємо клеми на акумулятор і вставляємо нашу трубку в ємкість. Будемо дивитись, контролювати, скільки зляли. Все, запускаємо.
Главное, щоб насос не згорів. Бо китайці новий не дадуть. О. Що, души? Коротше, друзі, от що ми все зляли, більше не зливається. Так що експеримент. Зараз ще попробуємо, більше масло вже не йде. Як олива, як би його там не регулювали, ту трубку. Нічого в нас, друзі, не виходить. Трубка там скручується. І ось на цьому експеримент і закінчений. На Matiz міняти оливу. Коротше, насосом цим нема смисла. Продовжуємо заміною традиційною. Відкручуємо пробку. Коротше, хто не знає, як далі зливати масло, оливу стандартним способом, є у нас тут ось наш поддон, який ми будемо знімати. Пробка чи болт на сімнадцять, ванночка і зливаємо. Зливається олива. Отак. І зараз будемо знімати піддон. Ось тут болти на десять у нас. І заодно подивимося, чи вся олива зливається через пробку. Щоб, щоб зняти поддон, треба відкрутити всі болти, плюс отут бляшку. І там ще є от два болта за бляшкою. З цієї сторони дві шпильки. І зняти глушник.
Значить, зняли поддон Matiz нуль вісім, от герметичок, типа заводський, шістдесят тисяч пробіга, я думаю, що тут ніхто не порпався, а може і порпався. Казахи ліпили, коротше. Е, двойний поддон, вон там ще, коротше, масло грам, наверно, друзі, з двісті, коби не збрехати. А може й триста. Значить, от, бачимо, да, рівень від пробки донизу цього всього. Зараз зливаємо його. Ну, отак. І, віддать, при відкачці насосом шлангочка впирається в цей верхній корпус, криш, цей верхній поддон скручується і не достає до нашої оливи.
Вона просто скручується не.
Отак от.
Ну, половину чорного, половину білого. Во чорний, во білий.
Угу, угу.
Ну, коротше, ну, це не рідне.
Значить, тут же порпались, коротше.
Тепер іди сюди, подивись на осадок поддона в ямі.
От так от. Значить, вон там ще було два болта. Це наш масляний заборник.
І цей маховік, я, я б не сказав, що вже трохи підбитий щось.
Оце після промивки.
Треба взяти якусь.
Трошки вже підбило його, але.
Що ставив, значить, фільтр наш. Масло злито. І не забуваємо змастити новим мастилом, а не старим, нашу прокладочку на фільтрі. Так, обезжирюємо, значить, відмили ми наш поддон. Тут більш-менш чисто. Були, да, були відкладення там. Е, бачите, уровень, рівень від пробки, реально, скільки ще залишається там масла. Ну, грам сто п'ятдесят, я думаю, сто - сто п'ятдесят точно залишається. І заборник масляний його не забирає. І то масло там відкладається, стає таким желе, на шістдесят тисяч вже трохи там відклалось. Поддон відмили, зараз робимо, знежирюємо його і будемо встановлювати назад.
Ну, це не реклама, звісно.
Да, це, коротше, це не реклама, то, що під руками є. Отак.
Якщо в бачок налив.
Значить, е, да, оприскувач залили цієї рідини і хочу нагадати, що перевіряємо перед встановленням пробки зливної наше оце кільце мідне. Можливо, його треба замінити. Я замінювати не буду, піде ще так.
Значить, ось, ні каплі майже ми не проляли. Ось у нас, значить, п'ятилітрова тара. Ну, у нас навіть два з половиною літра. Це при тому, що ми ще доляли триста грам промивки туди. Ось що ми зляли повністю з фільтром. Ну, фільтр там теж дуже великий, такий грам на сто оливи. Ось і все. Ну, а викачали насосом ми вакуум десь менше половини навіть. А, і я зливаю в ємність, дивлюсь по уровню, беру таку саму по рівню, дивлюсь, беру саму тару, заливаю нове мастило і таким чином, скільки злив, стільки й залив. Ну, відніму, звісно, тих триста грам, а далі буду дивитись по рівню на щупі. Але це, коротше, буде вже, друзі, спусть... коли пройде годин десять, це буде вже завтра. Зараз намащений герметик і зараз населяємо просто на болти. А завтра, коли герметик підсохне, залишимо десь міліметра два, а завтра вже дотягнемо їх до кінця, щоб сформувалась прокладка. Значить, ставимо поддон, ставимо і чуть-чуть підтягуємо болтами, щоб в нас, вон видно, почав вилазити наш герметик. Лишаємо так на, ну ми що лишаємо на десять, на дванадцять годин, і через десять-дванадцять годин дотягнемо їх до упору вже. Ці наші болти. Отак. Нагадую, що тут біля маховика ще є два, два болта отих, таких схованих за бляшкою. Отак. Так, значить, друзі, другий день. Пройшло десять-дванадцять годин. Дотягнули ми на поддоні, значить, наші болти. Лишилось встановити такий от захист маховика на отакі от два болта. Вони відрізняються від тих болтів, що на е, поддоні, і прикрутити глушник. Значить, ось так у нас все. Все получилось. Ось наш маховик. І десь через кілометрів п'ятсот перевіримо затяжку наших кріплень. Ось наша силіконова прокладочка вилізла з швів. Встановили фільтр, ставимо кожух маховика цей і заливаємо мастило.
Значить, відляли в таку саму тару, як ми зливали рівень, приблизно на триста грам менше, ніж ми зляли. І скажу, що треба переливати в таку тару, бо реально в металевій каністрі нема рівня, скільки ми залили. І заливаємо. Ну що, друзі, двигун прогрітий. Все добре, нічого не світиться, чеки. Рівень в нормі, ремонт закінчений. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, друзі. Не забуваємо після заміни оливи в двигунах записувати е, кількість кілометрів з одометра. І до зустрічі!